На вихідних до нас прийдуть атмосферні фронти з Європи і холодне повітря з Атлантики. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на вихідних, шістнадцятого та сімнадцятого грудня, на погоду в Україні впливатиме атмосферні фронти з Європи і холодне повітря з Атлантики. Завдяки цьому очікується хмарна і холодна погода з невеликими опадами у вигляді снігу, місцями з дощем. Переміщення атмосферних фронтів із північно-західної Європи спричинить випадання опадів. Крім того, найближчої ночі температура в багатьох областях опуститься до мінус шести – мінус одинадцяти. В день шістнадцятого грудня найхолодніше буде на сході – мінус один – мінус шість, а найтепліше на півдні, де стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до плюс чотирьох. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. За даними синоптиків, у східній частині країни та на Сумщині затримається морозне повітря. Водночас у більшості областей України збережеться ожеледиця на дорогах та сніговий накат, а у південній частині та у Криму не виключені тумани. У неділю, сімнадцятого грудня, в Україні стане тепліше. По всій країні вдень вже буде плюс, а на заході та півдні температура подекуди підніматиметься до плюс шести – плюс семи. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!